Невдалі жарти на Золотому глобусі, найзакоханіша пара Голлівуду Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе, нова реклама Calvin Klein з Джеремі Алленом Уайтом. Про що пліткували Селена Гомес і Тейлор Свіфт? Шокуючий список імен впливових людей у справі з Джеффрі Епштейном. Всім привіт! Мене звати Саша і ви на каналі Sasha News. У минулу неділю пройшла одна з найпрестижніших кінопремій року «Золотий глобус». І, як завжди, не обійшлося без скандалів і в цей раз. Ведучим «Золотого глобуса» у цьому році був відомий стендап-комік Джо Кой, який, відкриваючи церемонію нагородження, порівняв Барбі з Оппенгеймером.
Oppenheimer is based on a 721-page Pulitzer Prize-winning book about the Manhattan Project. And Barbie is on a plastic doll with big boobies. The key moment in Barbie is when she goes from perfect beauty to bad breath, cellulite, and flat feet. Or what casting directors call character actor. <laughs>
Ох, і тут інтернет вибухнув. Джо Коя звинуватили в тому, що він сексист і що жарт взагалі недоречний, і що порівнювати взагалі два різних фільми – це тупо. І з вище перерахованим я повністю згодна. Чоловікам вже потрібно давно зрозуміти, що цей світ належить не тільки їм, і що жарти про целюліт і силіконові цицьки в 2024 році – це вже не смішно, а огидно, і терпіти таке громадськість не буде. Але і це ще не все. Джо Коя було не втримати від несмішних жартів. Був ще один невдалий про Тейлор Свіфт.
Difference between the Golden Globes and the NFL. On the Golden Globes, we have fewer camera <laughs> shots of Taylor Swift. I swear.
Для тих, хто не зрозумів, у чому тут справа. Тейлор зараз зустрічається з футболістом Тревісом Келсом з NFL, тому тепер її можна часто побачити на іграх, на які вона приходить, щоб підтримати команду Kansas City Chiefs, гравцем якої є Тревіс. Звісно ж, Тейлор людина відома і чимало звертає на себе уваги під час ігор. Її за це не можна звинувачувати. Але Тейлор жарт не сподобався, і її реакція говорить сама за себе.
There's just more to go to here.
Особисто я вважаю, що жарт був недоречний, але й не сказала б, що це було саме те, через що треба засмучуватися. В таких ситуаціях, на мою думку, краща реакція – це просто посміхатися і не зважати на тупі жарти, а пити шампанське і насолоджуватися вечором. А ви що думаєте за цю ситуацію? Мене взагалі дивує те, як така впливова кінопремія може допустити такі жарти. Вони що, сценарій не узгоджують? Чи це взагалі зроблено спеціально, щоб до кінопремії було прикуто якомога більше уваги? Напишіть свою думку у коментарях.
А тепер поговоримо про головних голубків того вечора – Кайлі Дженнер і Тімоті Шаламе. Весь інтернет заполонили кадри їх розмови, і відразу ж всі розділились на два табори. Одні зворушуються тим, які ж вони закохані і милі, а інші не вірять тому, що вони взагалі знаходяться у романтичних стосунках. І я розділяю думку табору номер 2. Ну не вірю я, що вони разом. Якось дуже показово це все виглядає, неприродно. Мені здається, що це, як завжди, чергова промокампанія, щоб привернути до себе увагу. Тільки я от розумію, для чого це Кайлі. Це ж Кардаш'яни, вони завжди мають бути у центрі уваги. А от для чого це Тімоті? Питання ще те. Він і так зараз на піку популярності, один із найвпливовіших акторів нашого часу. Тому я взагалі не розумію, навіщо це йому. А у вас є здогадки, для чого це Тімоті, і взагалі чи вірите ви, що вони з Кайлі дійсно разом? Пишіть у коментарях. А від закоханих Кайлі і Тімоті переходимо до новини, яка шокувала весь світ. У США був оприлюднений список відомих осіб, які так чи інакше були пов'язані з Джеффрі Епштейном. Для тих, хто не розуміє, у чому справа. Кілька років тому був заарештований скандальний фінансист Джеффрі Епштейн, який був звинувачений у зв'язках з неповнолітніми. Так, саме у тих зв'язках. І от через декілька років суд США опублікував список з іменами знаменитостей і політиків, які так чи інакше фігурували у цій справі. В документах згадується широке коло осіб, включаючи обвинувачів Епштейна, його співробітників, які вже спілкувалися з таблоїдами, та інших. Причому згадка того чи іншого імені не вказує на якісь правопорушення. Однак є кілька імен, які виділені жирним шрифтом через їхній зв'язок з Епштейном протягом багатьох років. Серед найвідоміших імен – колишні президенти Білл Клінтон і Дональд Трамп. У документах також згадується фокусник Девід Копперфільд, принц Ендрю, актор Кевін Спейсі, співак Майкл Джексон та адвокат Епштейна Алан Дершовіц. Але саме найнеочікуваніше ім'я, яке там було, це ім'я Стівена Гокінга. В документах сказано, що Епштейн запропонував винагороду за приховування заяви про зв'язки Гокінга. Дуже шкода, що цього злочинця викрили не одразу і багато дівчат постраждали. Сподіваюсь, всіх винуватців у цій справі притягнуть до відповідальності і вони заплатять за те, що скоїли. Скажіть, а ви теж, як і я, любите іноді попліткувати з подругами? От як з'ясувалося, і Селена Гомес з Тейлор Свіфт теж люблять. Відео, на якому Селена щось дуже жваво розповідає Тейлор на вухо, від чого у неї був шокуючий вираз обличчя, привернуло не менше уваги. І, звісно ж, його підхопили ЗМІ, кажучи про те, що Селена і Тейлор пліткували саме про Кайлі і Тімоті. І тільки от вийшла про це новина, як Селена спростувала цю здогадку, залишивши коментар про те, що вона розповідала Тейлор про інших двох друзів, які переспали.
Тепер цікаво, про яких двох друзів говорила Селена, а ви як думаєте, про кого йшла мова? Пишіть у коментарях. А тепер поговоримо про щось цікаве і гаряче. Дівчата, ви вже точно бачили нову рекламу Calvin Klein. А якщо все ж таки ні, то мерщій дивитися те гіпнотичне відео. Але попереджаю, при перегляді вам може стати дуже жарко. Весняна кампанія Calvin Klein 2024 просто попала в яблучко, зробивши своїм обличчям актора Джеремі Аллена Уайта. Адже одягнений в одну лише спідню білизну, Джеремі підкорив інтернет. Кампанія була зрежисована і відзнята легендарним фотографом Мертом Алласом, який прославився у фототандемі з Маркусом Піготом. Щодо цієї реклами, як завжди, думки розділилися. У соціальних мережах багато хто вважав цю рекламу майстер-класом автентичності, тоді як інші вважали, що основна ідея була втрачена. Індустріальний діяч Джон Хегерті, співзасновник і креативний директор The Garage Soho та The Business of Creativity, висловив свої думки про рекламу на LinkedIn. У своєму дописі, який привернув увагу всієї індустрії і був перепощений понад 70 разів із сотнями коментарів, він схвалює кастинг, кредит довіри та автентичність, але зазначає, що шкода, що не було власне ідеї. Її немає, і це дуже прикро. Якби ця реклама виражала якусь правду чи інсайт, це була б справжня класика. Креативна індустрія відреагувала на допис Хагерті по-різному. Один користувач сказав: «Уявіть собі рекламу з талановитою актрисою з неймовірним тілом, яка моделює жіночу білизну. Реклама не має жодної конкретної ідеї, але вона чудово зроблена. Давайте розглянемо жіночу версію реклами Вайта, чи була б вона так само широко прийнята, як нинішня?» І це дуже хороше питання, так як, скоріш за все, якщо на місці Джеремі була б модель жінка, то мені здається, на такий кампейн було б багато критики і невдоволення, і, скоріш за все, реклама не мала б такого успіху, який має зараз. А ви що думаєте? Чи є ця реклама показником проблеми сьогодення з рівноправ'ям, чи це всього лиш реклама і нам не потрібно так перейматися цим? Чекаю на ваші думки в коментарях. Також на противагу думці Хегерті один користувач стверджує, що це реклама чоловічої нижньої білизни, а це означає, що ніякої творчої концепції не потрібно. Просто суперпопулярна зірка майже гола. Місія виконана, не все потребує ідеї, щоб працювати. І я згодна з цим, це просто реклама нижньої білизни. Який сенс має бути в такій рекламі? Адже все, що було потрібно для привернення уваги і попиту на нову колекцію, Calvin Klein виконала на ура. І хочу завершити свій перший випуск на смішному відео з чарівною Дженніфер Лоуренс і її реакцією на виграш Емми Стоун.
Lawrence, No Hard Feelings.
Stone.